Ми встановлюємо сучасний автономний інвертор Must у квартирі в Києві. Перед початком роботи ми детально обговорили потреби замовника та врахували всі побажання. Інвертор обрано так, щоб він автоматично вмикався при відключенні світла, забезпечуючи безперебійну роботу важливих приладів, таких як холодильник, пральна машина, освітлення, персональний комп'ютер та інтернет. Все обладнання було професійно змонтоване та інтегроване в електромережу через щиток, перевірене та налаштоване нашими спеціалістами. Використані сучасні літій-залізофосфатні акумулятори LiTime, що мають можливість швидкої зарядки за 1-2 години. Також мають великий термін служби – 6000 циклів глибокого розряду, а також є абсолютно безпечними для побутового використання. Паралельне їх підключення збільшує загальну ємність системи, що дозволяє залишатися зі світлом ще довше під час відключення електропостачання. Готова система гарантує стабільне резервне живлення для ваших потреб. Звертайтесь за безкоштовною консультацією, і ми підберемо найбільш ефективне рішення саме для вашої потреби.